Усім привіт! Ви лише погляньте на цю красоту. А тепер уявіть, як це смачно. Сьогодні ділюся з вами рецептом налисників з потрійною начинкою. Я б навіть сказав, налисники по-панськи. Чи є тут щось складне? Зовсім ні. Тож гайда готувати. Для налисників б'ємо 2 яйця, сиплемо 2 столові ложки цукру і добре збиваємо. Ллємо склянку молока і розмішуємо. Тепер додаємо склянку просіяного борошна. Потрібно розмішати так, щоб не залишилося грудок. А тепер можна влити другу склянку молока. Але раджу не додавати все одразу, щоб не довелося ще раз кидати борошно. Має вийти ось таке тісто. У мене навіть залишилося трохи молока. Насамкінець 2 столові ложки олії. За бажанням також можна ще приправити ванільним цукром. І смажимо налисники. Вийшло досить таки багатенько налисників. Хай вистигають, а ми розберемося з начинкою. Для більш ніжної кремової структури сир краще збити блендером. До нього кладемо столову ложку цукру і 2 ложки сметани. І тут також можете скористатися ще й ваніліном, але це вже за смаком. Лише погляньте, який сир вийшов повітряним. Також підготував мак і вишні. Вишні взяв звичайні у своєму соку. Тепер будемо складати диво-налисники. Беремо одразу кілька штук і розрізаємо їх навпіл. На кожну половинку викладаємо начинку. У випадку з сиром краще трохи не докладати до краю. Мак можна розтягнути так, як сирний крем, або скласти так, як вишні, просто однією лінією. Беремо цілий налисник, змащуємо його розтопленим вершковим маслом і складаємо на нього пірамідкою начинені млинці. Тоді щільно замотуємо.
Це справді вийшли, як то кажуть, налисники по-багатому. Тому якщо вам сподобався рецепт, не забудьте залишити вподобайку та коментар. Готуйте та смакуйте на здоров'я!